Ніколи, от просто ніколи не давайте дітям до 6 років відхаркувальні сиропи. Привіт! Я Олена Луцька, педіатриня і дитяча інфекціоністка. Підписуйся на мій блог, зі мною батьківство спокійніше. Коли маленька дитина має кашель, то коли ми будемо давати їй сиропи від кашлю, мокротиння буде ставати більше. Кашльовий поштовх є недостатньо сильним, щоб то мокротиння все звідти евакуювати. І це буде прекрасним середовищем для розмноження патогенної мікрофлори. Тому, якщо ми хочемо, щоб вірусна інфекція ускладнилася ще й бактеріальним процесом, як то пневмонія, то сироп від кашлю – те, що треба. А якщо ще дитину укутати, покласти в ліжко і закрити всі вікна і двері, то цього ефекту ви досягнете ще скоріше. Більше того, дитина буде кашляти ще сильніше, тому що якраз позиви кашляти будуть провокуватися тим, що мокротиння буде хотіти назовні і буде сигналізувати рецептором «кашляй, кашляй, кашляй».